Я не думаю, що це скоро закінчиться, навіть коли би перемовини пройшли, я думаю, що партизан... партизанщина буде просто розквітати. Більшості людей, яких я знаю, умовно і перемикач не працює. Просто вимкнути і все.
Угу.
Там тіла людей залишились наші. Їх життя залишилось. Я думаю, що це не... Це не, тобто це не закінчиться навіть тоді, коли це буде виглядати так, що не закінчилося. Я думаю, що, я думаю, що війна має закінчитись. Перш за все, ми маємо задовольнити своє почуття помсти. Прям задовольнити в, наскільки це можливо, в цивілізований спосіб. Тобто ті, хто приймали рішення по Україні, мають нести відповідальність. Якщо це на полі бою, вони мають померти. Якщо це не на полі бою, значить тоді вони мають пройти через всі цивілізовані ланцюги, щоб отримати свою відповідальність.